І звинуватити депутатів, які щось не хочуть прийняти. Помиляєтесь. Якщо я особисто за два скликання в середу пропустив тільки вдруге за два скликання депутатську бюджетну комісію, а сьогодні приїхав, цілу ніч їхав, щоб бути учасником процесу. Але процесу, який визначений законом про місцеве самоврядування України, застосуванням демократичних принципів і права кожного на формування думки і виходячи з неї загальної думки у прийнятті рішення, а не позиції трьох. Тому що профільна комісія, яка розглядала питання, яке щойно було вам озвучене, вона не прийняла відповідне рішення, запропонували інше, також не прийняла, але спитайте, яке сьогодні на сесії.
Так для того, щоб об'явити на сесії, немає повного складу, є лише тридцять дві, а присутньо більше.
Ні, це...
Так хай прийдуть, зафіксуються і вже на цьому винесуть свої рішення.
Я вам... Ну дай... Я закінчу.
Якщо воно винесено або не винесено, вони тут в сесійній залі знаходяться, значить, їм треба зареєструватися, показатися, що вони тут присутні.
О!
І вже в повному своєму складі сесійному винести або не згодні, або згодні.
Приймається. Приймається. Абсолютно приймається.
Я ж про це і кажу.
Єдиний момент, єдиний момент, який я зараз...
Яка просто за обговорення і за прийняття рішень. Чи вони будуть прийматися, чи ні, це вже від вас залежить, від депутатів. Бо вам місцеві лишають свої голоси, вони вам довіряють.
Приймається. Приймається, і тому я теж звертаюся до колег-депутатів, які там забули, принципово не зареєструвалися і так далі, все-таки засвідчили свою присутність, громадянську позицію, свою депутатську е, позицію як людини, представляючи інтереси своїх виборців, отут брати участь у всій роботі. Але я вам хочу сказати і інше. Скажіть, будь ласка, скільки є постійно діючих комісій обласної ради? Шість? А скільки з них не відбулося до президії? А про яку президію йде мова, її легітимність і взагалі прийняти нею рішення? І сформований порядок денний, який сьогодні мені дають з коліс, я його маю з коліс вивчити і ще його підтримати. Тому коли маніпуляція починається відразу, то я хочу, щоб ви на цю маніпуляцію дуже чітко звернули увагу і знали про неї. А підтримую вас у тій позиції, що якщо це рішення не те, яке комісія е, висувала, який профільний департамент напрацював, подав. Там сидять люди, професіонали, там є люди, які брали участь у формуванні цього рішення, це керівники закладів. Сьогодні пропонується варіант інший. Підтримати тільки свого і сконцентрувати певні можливості в межах одних рук, одного управлінця.
І так стається. Але цей управлінець сьогодні, щоб ви знали, спричинив занепад галузі медицини своєю, своїм е, відсутністю комунікації з іншими керівниками потужних закладів, кардіоцентру, онкодиспансеру, обласної лікарні, дитячої обласної лікарні. Все це стається отут. П'ять років Черкащина виходила на відповідні рівні, щоб продемонструвати в першу чергу своєму суспільству високоякісна технологічна медицина. Сьогодні це розвалюється. Сьогодні це розвалюється. А ми зараз маємо комусь підігравати, бо нас, каже, нас багато, нас голоси є. Майте голоси, але думайте про людей. Ні, Воскобойника слухать буду.
Шановні депутати, я вибачаю. Шановні депутати, шановні депутати, Олег Миколаївич, Олег Миколаївич, почекайте. Шановні депутати, дивіться, початок сесії. Початок сесії. В сесійній залі знаходяться зараз близько сорока депутатів, в принципі, те, що дозволяє зареєструватися. Те, що каже Олександр Іванович, він там з коліна щось побачив і не хоче голосувати, це його право. Але зареєструватися депутати мають.
Шановні колеги, давайте я поставлю на голосування про надання слова. Слово надається Михайлу Григоровичу Мушію.
Доброго дня всім. Шановні друзі, у мене є така пропозиція, яка вам може сподобатися з огляду на те, що робиться в залі. Я пропоную вам і собі, тобто давайте ми приймемо рішення про саморозпуск ради. І все, здамо мандати, і хай прийдуть другі і працюють. У мене все.
Обрані громадою представники. Дуже сильно не хотілося сюди їхати. І, власне, початок дійства підтверджує моє небажання сюди їхати. Закликаю всіх все-таки притримуватися принципів парламентаризму і гідної поведінки. Це перше. Друге, все-таки приїхав, тому що Як людина, яка да, максимально не бажає мати нічого спільного з політикою, але розуміючи, що це мій рідний край, і тут, в принципі, деякі резонансні питання піднімаються, на ці резонансні питання не можу не реагувати. Власне, питання стосується приватизації. Я думаю, що лише да, соціалісти і комуністи можуть бути проти приватизації, тому що це якби, да, така, особливо в нашій державі, комунальна власність показала свій абсолютно недієвий механізм. Але трошечки розібравшись в ситуації, розумію, що сьогодні дуже багато маніпуляцій відбувається безпосередньо в цьому середовищі, особливо, да, порівнюючи це те, що відбувалося в Черкаській міській раді, коли просто майно приватизовували, і все майно черкаське приватизоване за безцінь. Я би попросив вас на даному етапі більш детально розглядати це питання і все-таки, напевно, набагато детальніше його вивчити. Дякую.
В тому, що немає відповідно голосів до реєстрації, є певні мотиви. Вам повинні, ви повинні бути дуже уважні і пильні, щоб ніхто тут, ні наша фракція, ні інша будь-яка фракція, яка тут є, або посадові особи якісь не маніпулювали вашою думкою і вами не маніпулювали. Ви правильно закликаєте, щоб ми зареєструвалися тут, проголосували за МСЕК. Але тут звучить, давайте проголосуємо за МСЕК, таке важливе питання. Ми замітили, що для певної фракції, певної особи, лідера цієї фракції, воно надзвичайно важливе питання МСЕК, питання інвалідності і все, що з цим зв'язано. Але є інші важливі питання. Чому депутати не реєструються або там мають іншу позицію? Тому що ми і ваші побратими чули сесію назад, ми пропонували провести економічний аналіз, аудит, знайти неліквідне майно, якісь гаражі, якісь квартири, які... Ви чули, ваші побратими, що квартири в центрі здаються по три тисячі гривень, квартири обласної ради. Знайти оце майно неліквідне, продати з виключною метою всі кошти направити на З С У, так як роблять деякі обласні ради. Але натомість деякі фракції встали, демонстративно вийшли, не реєструвалися. Тому це наша позиція нашої фракції, я так розумію, позиція інших колег. І поки ми, е, провладна фракція, яка у двадцять другому році, керівник якої Коваленко заявляв, що бере повну відповідальність за соціально-економічний розвиток, поки вона не почує, і їхній представник голова ради, і інші фракції, і не сядемо, не почнемо домовлятися. Є питання по конкурсних комісіях, ми просимо два роки, давайте, щоб вони працювали прозоро. У нас керівники комунальних підприємств виконують обов'язки.
Ходять на поклон до голови ради, тільки тоді продовжується, продовжується контракт. У нас госпіталь ветеранів, немає керівника. Коли конкурс перемагає людина з досвідом, якої є бачення, як розвивати госпіталь ветеранів, то голова ради приймає рішення, що не визнають процедуру конкурсу, ніхто не набрав відповідну ба- кількість балів, тому що не та людина перемогла. Давайте говорити з черкащанам, з головою ради, як ми будемо розвивати госпіталь ветеранів, як ми створимо ту тимчасову комісію, віднайдемо кошти, направимо ветеранам. Ось це наша позиція. Вами маніпулюють, тому багато фракцій не хоче реєструватися і йти на поводу одного питання і одного чоловіка. Дякую.
Госпіталь і ваша провладна фракція, це відомо всій області. Це вам відповідь на ваші закиди щодо кадрової політики та адміністрування. І коли тут було, було рішення комісії про призначення нового керівника, який брав участь у боях, який є фаховим лікарем, то давайте подивимося результати голосування, яка фракція саме не підтримала цю кандидатуру. Тому я ваше звинувачення повертаю вам назад. Дякую.
Я хочу запропонувати, ну, дійсно важливе питання по реформі цього закладу МСЕК. От, щоправда, я не зовсім розуміюся на тому, як там він працює. От, але я так розумію, що деякі депутати дуже добре знають, як працює МСЕК. І коли сьогодні ми говоримо про те, що сто п'ятдесят осіб в черзі, військовослужбовців, потім з онкодиспансеру там п'ятсот чоловік і ще. А в мене питання, друзі, а може давайте створимо із депутатів, які набули інвалідність під час війни, спеціальний орган, який буде розповідати цим військовим, як можна прискорити собі оформлення інвалідності.